Уявіть собі ситуацію. Мора збирає свої речі, знімає всі гроші з картки, купує алкоголь і залишає місто. Але спочатку вона пише листа своєму професору, що не буде на заняттях тиждень через смерть одного з членів сім'ї. За чотири години вона потрапляє в аварію і зникає. При тому, що зникає просто на очах у свідків аварії. Вже понад двадцять років справа про зникнення Мори Мюррей не дає спокою мільйонам людей по всьому світу. Спробуємо розібратися.
дев'ятого лютого дві тисячі четвертого року двадцятиоднорічна студентка Масачусетського університету Мора Мюррей відправилась у загадкову подорож, про яку не повідомила ані друзям, ані родичам. Ця подорож стала для неї останньою. Дівчина зникла. Як це сталося і чи знайшли її, зараз розкажемо. Історія Мори. Мора жила у середньостатистичній сім'ї. Коли їй було шість років, батьки прийняли рішення розлучитися. Після цього вона здебільшого проживала з матір'ю, хоча з батьком дівчина зберегла теплі дружні стосунки і регулярно бачилася. У школі у неї було багато друзів. Дівчина була дуже активною і серйозно займалася атлетикою. Згодом заняття спортом допомогли їй під час вступу до військової академії США. У цій же академії навчалась її сестра, тому вибір припав конкретно на цей навчальний заклад. Згодом вона перевелася до Масачусетського університету, де продовжила вивчати сестринську справу. Вона була відома як старанна та відповідальна особа, близька зі своєю родиною та друзями. п'яте лютого. Сварка. За кілька днів до зникнення п'ятого лютого один із професорів помітив Мору в сльозах. Не припиняючи істерику, вона сказала, що це все через розмову з сестрою. Сестра лікувалася від алкоголізму і наркозалежності в спеціалізованому реабілітаційному центрі і повідомила Морі, що знову почала вживати. Цей інцидент, здається, сильно вплинув на неї. сьоме лютого. Загадкова вечірка. У суботу, сьомого лютого, Мора побачилася з батьком, з яким підтримувала стосунки. Батько зазвичай зупинявся в мотелі неподалік університету, і вони вечеряли разом та їздили на шопінг. Цього разу на вечері з батьком дівчина була з подругами. Після зустрічі подруги втрьох вирушили в магазин спиртного на машині батька і планували влаштувати вечірку. Подруги Мори Кеті та Сара пізніше стверджували, що не пам'ятають, що було на вечірці. Чи була вечірка взагалі, досі не зрозуміло.
Тож, чому це важливо? Мора, будучи нетверезою, розбила новенький автомобіль батька. Дівчина не постраждала, але машина пішла під списання. Дуже дивний ланцюжок подій. Купівля алкоголю. Батько відпускає дівчат на новій машині. Про вечірку нічого не відомо. Чому батько не відвіз і не забрав дівчат, залишається загадкою. дев'яте лютого. День зникнення. дев'ятого лютого Мора надіслала електронні листи своїм викладачам, повідомивши, що їй потрібно виїхати на тиждень через смерть у родині. Однак, як пізніше з'ясувалось, ніякої смерті не було. Вона зібрала свої речі, залишивши деякі особисті предмети, включаючи лист від свого хлопця, який свідчив про його зраду. Того ж дня Мора зняла двісті вісімдесят доларів з банкомату, сорок доларів з яких пішли на купівлю алкоголю. Близько дев'ятнадцятої нуль нуль дівчина знову потрапила у Д Т П на трасі сто дванадцять поблизу Вудсвіля, штат Нью-Гемпшир. Її автомобіль врізався у дерево. Проїжджаючи водій автобуса запропонував допомогу, але вона відмовилася, сказавши, що вже викликала допомогу. Коли поліція прибула на місце події через десять хвилин, Мори вже не було. Її речі, включаючи протизаплідні таблетки та невідкриті пляшки алкоголю, залишилися в машині, але мобільний телефон і банківські картки зникли. Пошукові операції не дали результатів. Собаки взяли слід, але втратили його за кілька сотень метрів від місця аварії. Жодних ознак боротьби або насильства не було виявлено. Родина та друзі Мори були шоковані її зникненням. Вони описували її як життєрадісну та відповідальну людину, яка не мала причин зникати добровільно. Її батько Фред Мюррей вважає, що Мора стала жертвою злочину. За роки, що минули з моменту зникнення, було висунуто багато теорій. Деякі вважають, що Мора могла втекти, щоб почати нове життя. Інші припускають, що вона стала жертвою нещасного випадку або злочину. Однак жодна з цих версій не була підтверджена. Справа Мори Мюррей залишається однією з найбільш загадкових у сучасній історії США. Її зникнення породило численні дослідження, документальні фільми та подкасти, але відповіді на питання, що сталося тієї ночі, досі немає. Ми можемо лише сподіватися, що одного дня правда про зникнення Мори Мюррей буде розкрита, і її родина отримає відповіді на свої болючі питання.